Коли ми вперше вивчали рослини в школі, все здавалося таким простим: дай їм ґрунт, сонце і воду, і смороду ростуть. Потім ми дізналися, що насправді всі три складні, і на ріст рослин впливає багато факторів. Але, як розпізнається кожен початківець у садівництві, буває так, що ти робиш усе правильно, наскільки знаєш, а рослина все одне не хоче рости. І напаки-бур'яни якимось чином пролазити крізь найдрібніші тріщини в асфальті, між плитками і, незважаючи ні на що, чудово собі відчують. Хоча їхню наполеглівість можна поважати, вам навряд чи потрібні бур'яни у дворі, на дорозі чи терасі. Ось кількість способів забути від них. Виривайте їх вручну, хоча б ті, що легко піддаються. Незалежно від того, який метод ви оберете, спочатку варто вірвати хоча б частину бур'янів, особливо ті, що легко витягуються. Ваше покриття відразу виглядає краще, а засоби, які ви завдасте потім, проникнути у ґрунт ефективніше. Оцет. Не дивно, що білий оцет-популярний природний гербіцид. Полийте або оприскайте бур'яни нерозведеним оцтом кількість днів поспіль, і смороду зів'янути, стануть коричневими і зникнути. Сіль. Тут метод такий самий, як і з оцтом, але замість нього ви посипаєте бур'яни кулею солі. Або зробіть розчин, 3 частини води на одну частину солі і оприскайте ним бур'яни. Кукурудзяний глютен. Якщо бур'яни ще не проросли, їх можна зупинити, розсипавши кукурудзяний глютен по тріщинах, де вони зазвичай з'являються. Сода. Спочатку змочіть бур'яни з шланга. Потім посипте їх товстим кулею соди. Це також працює як профілактика, перш ніж бур'яни проростуть. Готові гербіциди. Ну і, звичайно, завжди можна скористатися магазинними засобами від бур'янів, якщо ви за такий варіант.